Виконуємо завдання два практичної роботи чотири вісім за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання завдання я буду використовувати Scratch Online. Ви, звичайно, можете і використовувати Scratch, який встановлений у вас на комп'ютері. Це Scratch встановлений на комп'ютері. Якщо онлайн, вибираємо Створити. Це Scratch Online. Різниці практично немає. Отже, зразу змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку Обрати тло та вибираємо ось це тло. Видалимо спрайт один рудого кота, для цього натискаємо кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку Обрати спрайт. Перейдемо в категорію тварини та виберемо спрайт лисиці Fox. Коли ми натискаємо зелений прапорець, то дана лисиця має переміщатися в деяку конкретну точку з координатами X, Y. Бачите, зараз координати даної лисиці ось такі, X ось це, Y ось це. Тепер вже ось такі. Отже, переходимо в категорію події та додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі з категорії рух додаємо команду перемістити в X. X у нас буде мінус сто сорок, а Y мінус п'ятдесят. Давайте переконаємося. Натискаємо. Так, все добре. Переміщається ось сюди. Тепер, коли ми натискаємо стрілку праворуч та ліворуч, лисиця має відповідно рухатись праворуч та ліворуч. Знову повертаємося в категорію події та додаємо команду, коли клавішу натиснуто. Але відкриваємо ось цей список та вибираємо стрілка праворуч. Причому, коли вона буде рухатись, образ для лисиці має бути ось такий. Перейдемо на вкладку образи і бачимо, для неї є три образи. Перейдемо в категорію вигляд. Якщо в нас інший образ, значить змінюємо образ на Fox A. Після цього лисиця має рухатись праворуч, значить її потрібно туди повернути. За замовченням вона праворуч так і повернута. Бачимо, дев'яносто це праворуч. І рухаємо на десять кроків. Тобто кожного разу, коли натискаємо стрілку праворуч, рухається на десять кроків праворуч. Давайте переконаємося. Рухається, ну але бачите, вона зайшла за межі, виглядає тільки хвіст. Давайте зробимо так, щоб була повністю на сцені. Додаємо команду, якщо на межі відбити. І бачите, вона вже туди не ховається, відбивається ніби, але стає догори ногами. Для того, щоб не була догори ногами, додаємо ще команду стиль обертання зліва направо. Тепер вона дивиться або ліворуч, або праворуч.
Так, все добре. Аналогічно робимо для стрілки ліворуч. Скрипт буде дуже схожий, через це продублюємо його, клацаємо правою кнопкою миші по верхній команді, дублювати. Змінюємо стрілка ліворуч, повертаємо в напрямку ліворуч, а все інше те саме. Переконуємося. Так, все добре. Так, отже, лисиця ніби охороняє нашу печеру. Якщо ж в нас буде натиснута стрілка вгору та вниз, то буде просто змінюватися інші образи. Вниз це у нас має бути ось такий образ, а вгору має бути ось такий. Отже, коли клавішу стрілка вгору натиснуто, змінюємо образ. А якраз це і є Fox C. Якщо ж в нас стрілка вниз натиснута, значить образ буде Fox B. Так, все добре. Рухається, рухається, натискаю стрілку вгору, натискаю стрілку вниз, все добре. Давайте надамо ім'я нашому проєкту. Назвемо, наприклад, Лисичка. Ви можете назвати якось по-іншому та збережемо. Якщо у вас Scratch онлайн, значить файл зберегти негайно. Я також збережу ще і на комп'ютері. Якщо у вас Scratch на комп'ютері, значить файл ви вантажите на ваш комп'ютер. Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!